Опа, сірий бахнув щось. Ну ми не знаємо що. А що по, по відчуттях?
Та щось непонятне, якщо чесно. Ну щось або зачепив, навірно.
Ну, може дебілу рибу цепанув.
Навірно, білу рибу цепанув. Да.
Да.
Карась.
Карася.
Який?
Ну, карась непоганий такий. Такий, як ми собі привозили якраз, да?
Да. Називається, хотів окунчика половити. Злапав карасика.
Але на мандулу це таке часто буває.
Ого, добре загнав. Зараз підеш плавати далі. Треба взяти піску.
А я вцепив кастмастера. <laughs>
Ну, ну да.
Захватив.
Захватило добре.
Ма гарно тут, але ще поки тільки приїхали, ще риби не знайшли. Хочемо знайти окуня.
У надії знайти окуня.
Бажано, бажано не дрібного.
О!
Красунчик.
Ек. Зараз фоточка для віскар.
І назад.
І назад. Сунчика, хай собі далі плаває.
Фоточка була.
Ова!
Пішов. Це не та риба, за якою ми прийшли.
Будемо шукати далі окуня.